Всім добрий ранок. Іду, приїхала з роботи автобусом і біжу додому, до Кокосика. Папа зараз на роботі. 11 час годин дня, 12 приїде. Може, поїдемо пообідаємо, бо вже нічого не встигну зготувати, вже 10 хвилин 12, чи навіть трошки більше. Ще поки дойду, буде пів 12 точно. А то може й більше. Так що такі справи, така теплота на дворі. Последні деньки тепло. Утром встаєш, сьогодні було 8, зараз уже, думаю, 25. То знаки вдіватися. Вдівся, тепер йде жарко. Прийшла додому, сіла з кокосиком, віддихаємо. Ждем папу. Щас должен папа ось з минутки на минутки приїхати. Кокосик сидить, який красавчик. Кока, розкажи всім, як ти. М? Розкажи всім, як тебе діло. Щось розстроєний, да? Уже ж прийшла я додому, Кока. Кокос, пішли подивимося, чи собачка поїла, та що ми їй дали. Пішли подивимося. Нагодували собачку, яка в нас приблудилася. Тільки що помили їй тарілочки, налили водички, дали їсти. Щас піду подивлюся, чи з'їла, бо тут ще бігає куча великих собак. Чи не забрали в неї? Кука, ти тут. Щас я прийду. Щас прийду. Вон вона спить. Жужа. Ні, нормально. Дало їй тівтельки, водички, а вона не їсть. Чого ти не їси? Щас прийдуть якісь собаки і з'їдять. Чого? Жужа. Вредна. Уже перебираєш харчами, да? Понятно. Кокосик мене жде біля фірточки. Не відходить. Щас будемо тепер в нашу прибирати. Тузіка. Закрила куку, кука вже психує. Кука недовго. Жди, кокос. Так, йдемо прибирати тепер у нашого тузіка. Трошки позамітати, водичку свіженьку йому налить. Він уже поніма, коли йдеш до нього. Пригує. Що з наша, зараз його випустять. Щас.
Зараз треба буде туї пообсикати, да, Тузик? Так що будемо прибирати. Зараз будемо купати Кокосика, бо вже пора. Його ще полотенечко його. Іди сюди, де ти є? Кока, пішли. Каже, Кока, і вам покажу водні процедури. Давай.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
І красавчик вимитий. Треба вуха чистить. Іди сюди. Звірюка яка. Кока. Іди сюди. Це зараз буде місія невиполнима. Кокусика зловить, почистить йому вушка. Кока, біжи сюди. Іди сюди. Давай вуха почистим. Щоб чисті вуха були. Давай. На, іди, диви, на. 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 Вкусно, йди. Іди. Не ведеться. Кока так умоявся після процедур, що аж їсти захотів. Їсть хлопчик. Кокос. Що ти їси, покажи.
Чустика хороша. І я щас поп'ю кави. Десь наш іде школьник школи. Ждемо з кокосом школьника. Будемо поки ждать пить каву. От об'ясніть цій собаки, що я нічого не їм. У мене просто стоїть кофе. Ти ж тільки що поїв і попрошайничаєш опять, да? Ти щось опять хочеш. Кокос. А ну заспокойся. Це вічно голодна собака. Ти тільки що поїв. Тихо. Що таке? Що таке? Щось хоче. Або на руки, або попрошайничає. Кокос. А ну подивись, може хтось прийшов? Андрій, хтось прийшов. Біжи, дивись, хто прийшов. Давай. Давай, давай, давай. Да, хтось прийшов, да? Путешествуємо з папою. Їдемо в магазин.
Їдемо в магазин. Хліба купить треба.
Да. Вон Жужа. Що вона там? По мусорці, значить, лазе, те, що ти їй даєш з хати, вона не їсть. Ні. Нормально. Зато в мусорці де довбеться щось там. Ну, то й собаки. З мусорки добріше, ніж <laughs> з каструлі.
Це отож.
Хто таку бачив, пишіть в голубу. Я не бачила взагалі ні разу. А це в нас тут в магазині вчора побачила в Instagram, виложили. Бігом поторготіли, кажу, треба купляти. Та й у мене.
Да, дуже необично. Так воно там не влізе на вікно.
Та все там влізе.
Магічний синій. Magic Blue. Та це пипець, як красиво. Ззаді туї, спереді орхідеї.
Тільки треба тарілочку надо. Що ти робиш?
Їм.
Конфети? Їси, да?
Да.
Кокусик в позі. Стоїть рижий. Ми не можемо спокійно їсти собі.
Ні.
У нас постійно дивляться голодні очі. Зразу. Хоча вони не такі голодні, ну по житті голодні. Ось кокосик в попи просить. Дай, каже, бідному.
Боже, кокосик, ні, тобі шоколадки нельзя.
А ти дай та йому вкусняшку його.
Як ми з кокосиком віддихаємо в гамачку. <laughs> Лежить хлопчик. Такий тільки хороший хлопчик. Аж підхруплює. Ой, ти глазки відкрив. Ох, такий. О, з чемоданом, весь такий при ділах.
Серйозний?
І що ти будеш робити?
Буду міняти цю рамку номерів, бо тут воно поламалося все. Треба його нормально поставити. Бо у нас скоро ми загубимо номера.
Було. Кокосик підобідав і вийшов теж.
Кокосик.
В тузіка порядок. Все замели. Да? Ось, друзі.
Ось купив такі простенькі. Самі прості, 145 гривень. Бо там були такі і з желізом, і з цим, ну, я думаю, чорні, простенькі. Хорошо.
А чому вони відрізняються ці від тих?
Ну там ще була така сіточка. Ну, типа, що там, модно, типа.
А. Ні, я маю в виду, що наші ті. Чи просто наші поламались?
Ні, наші ж поламалися, дивись, замки повиламувалися.
А. А.
Типу, воно вже не тримає, да.
Воно таке саме просто. Поняла. Ну, давай, міняй. Кокосик вже пакетик розривав. Утю-тю.
Страшний спеціаліст. О, оце отак ось. Зробив. Отлично. Ось ще клієнт їде.
Хлопчика взяли в магазин.
Ну, їдемо по сметану до пельменів. І взяли кокосюну. Верніш, мама взяла. Я його закрив.
Жолко. Він плакав. Кокос, що ти їси? Що ти їси, Кокос? Ти муху зловив, да? Муху зловив і сожрав. Да, він зловив муху і сожрав її. Кокос, тобі їсти не... А, ти її он ще й виплюнув. А ну покажи, що ти жреш. Давай. Покажи всім, що ти жреш. Оце дивіться. Муху їсть.
Як з голодного краю.
Кокос, ти не доїдаєш.
А ми спробуємо подивитися на новий супутник місяця. Астероїд, який летить. Куки вийшов по своїх грязних справах, а ми будемо дивитися в телескоп. На жаль, ми нічого не побачили. Пишуть, що розмір того об'єкту дуже малий. Він там як автобус. Навряд чи ми побачимо отакий телескоп.